Всім привіт! На зв'язку магазин VAPE Station. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про новинку від компанії VOOPOO, а саме подсистему VMATE E два. Тож буде дуже цікаво, давайте починати. І почнемо ми з упакування. Отже, спереду ми бачимо сам девайс, вказано виробника, модель. Збоку бачимо, який у нас колір виробу, позаду комплектація та застереження. Щодо комплектації, перше, що ми бачимо, це інструкцію. Далі йде кабель для заряду, два картриджі та сам девайс. Як на мене, дизайн VMATE E два виглядає дуже дорого. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Корпус виконаний з металу, має шкіряні вставки. Саме в цій моделі це тканина. Також збоку ми бачимо індикатор заряду, який загорається при затяжці. Ззаду ми маємо слайдер для регулювання затяжки. Забув відмітити, що VMATE E два має кришечку, яка застерігає нас від протікання рідини та потрапляння пилу в картридж. Також основні характеристики ви бачите на екрані. Головні характеристики – це півтори тисячі міліампер часов акумулятора та тридцять ват потужності. Саму високу потужність ви отримаєте на нуль четвертому картриджі. Також підходять картриджі нуль сім Ом та один і два. Щодо плюсів цього пода, на відміну від іншої версії, він має кришечку на магнітах, яка приємно знімається та надівається. Також, е, маємо зарядочку в процентах. Це набагато зручніше, ніж було чотири лампочки в прошлій версії. Також вона має ар джі бі підсвіточку, і сам под виглядає набагато дорожче, ніж минула модель. Е, зразу так і не скажеш, що це под, здається, що це ключі від якогось автомобіля. В чорній, в чорному кольорі він виглядає максимально брутально та суворо. Хотів би відмітити й мінуси. Мінуси цього пода однозначно, як і плюс, це його кришечка. Її можна легко загубити, якщо ви її впустите на землю, прийдеться очищати від пилу, що доволі незручно. Але вона все-таки додає стилю цьому пристрою.